Сьогодні, мабуть, важливо говорити про те, що країна в тому стані, в якому вона перебуває, я не говорю про стан, який сьогодні на сході нашої країни, я говорю про стан країни, коли проводяться реформування. Сьогодні дуже активно проводяться реформування у системі освіти, у системі охорони здоров'я. Такі ж процеси йдуть і в системі розвитку фізичної культури і спорту. І сьогодні ми, мабуть, дійшли до того моменту, коли система, яка на базі якої ми працювали і ми продовжуємо працювати, вона сьогодні, мабуть, вичерпує себе. Ми всі двадцять п'ять років незалежної України ми працювали на базі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Фактично не змінюючи нічого, я зараз не буду озвучувати, що це система, яка була погана для суспільства. Це була система, та система працювала, і вона працювала досить плідно, і вона приносила величезні результати. Ми пам'ятаємо про те, як у, у школах, я народилася за часів Радянського Союзу, я пам'ятаю, наскільки навіть загальноосвітні школи вони були забезпечені спортивним інвентарем, наскільки працювали секції. Ми пам'ятаємо про те, що це все було безкоштовно. Ми пам'ятаємо про те, що була можливість всіх безвиключно талановитих дітей з достатком, це були сім'ї чи малозабезпечені сім'ї, всі діти мали абсолютно рівні можливості до занять якимсь видом спорту, який вони обирали. Сьогодні е, змінюється суспільство, сьогодні е, змінюється наша країна, і зрозуміло, що е, має змінюватися і система розвитку фізичної культури і спорту. Е, нам треба взяти все те цінне, яке було тоді, і його доповнити чимось новим. Не можна говорити, що країна і Міністерство молоді і спорту не робить нічого. Це неправильно. Міністерство молоді і спорту робить теж багато. У нас вперше в країні, вперше в системі розвитку фізичної культури і спорту в минулому році прийнята національна стратегія з оздоровчої рухової активності в Україні на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона звучить як рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація. І що важливо, що в основу цієї систе-, цієї стратегії покладено те, що здоров'я нації – це стратегічне питання для країни, для держави, і це, мабуть, те, з чого ми повинні відштовхуватися. У нас сьогодні, на жаль, недостатньо тих громадських організацій, які впроваджують активно Здоровий спосіб життя. Сьогодні, працюючи в департаменті сім'ї, молоді і спорту, я можу сказати, що у нас дуже багато молодіжних громадських організацій. Спортивного спрямування їх на сьогоднішній день, на жаль, недостатньо. Тому перед нами стоїть, ну, велике таке завдання мобілізуватися, організуватися. Сьогодні ми бачимо те, що, мабуть, якщо брати часи Радянського Союзу, де все було, в принципі, примусово і воно працювало, ця система, то сьогодні ми переходимо до того, що ми повинні за рахунок засобів масової інформації, пропаганди в першу чергу, ми повинні доводити до населення, що те питання, що їхнє здоров'я в їхніх руках. І сьогодні е, тішить те, що коли батьки беруть своїх дітей, розуміючи, що е, спорт, фізична культура – це здоров'я їхньої дитини, і вони беруть дитину і ведуть у секції, в дитячо-юнацькі спортивні школи, ну і так далі. Зрозуміло, що першочергове завдання і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування – це надати можливості, надати ту, ну, ту платформу, якою можуть скористуватися всі групи населення, починаючи від дітей, молоді, дорослі, ветерани і так далі. Тому сьогодні присутні там представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренери, видатні спортсмени і обласна організація «Спорт для всіх». Я думаю, що по кожному напрямку ми зрозуміємо, що система вона в нас є, вона працює, а підсилити, підсилити її і підсилити саме от пропагандистськими такими заходами, висвітленнями, засобами масової інформації, створити той меседж, що спорт – це не, не просто здоров'я, спорт сьогодні модно, спорт сьогодні престижно. Такі меседжі мають, ми маємо виховувати у нашого підростаючого покоління, починаючи з дитячих садочків, початкової школи і так далі. Спорт модно, спорт круто для дітей, спорт – це можливість реалізуватися, спорт – це можливість е, зростати здоровим, щасливим. Е, спорт вміє е, організувати, починаючи там з режиму дитини, закінчуючи вмінням поставити ціль. Тому в цілому це от ті меседжі, які ми маємо доносити сьогодні до населення, і як до дитячого, так і дорослого.